Ти не можеш змусити когось полюбити тебе. Мені знадобився час, щоб це усвідомити. Весь цей період я намагався довести, що заслуговую бути поруч. Був добрим, турботливим, терплячим. Думав, що якщо достатньо старатися, мене помітять, оцінять. Але правда в тому, що почуття не виникають від зусиль. Любов або є, або її немає. І якщо ти змушений боротись, це не любов, це біль, переодягнений у надію. За цей час я багато чому навчився. Я зрозумів, як виглядає байдужість, навчився слухати себе, перестав чекати, що хтось прийде і скаже «ти потрібен». Я перестав триматися за тих, хто не тримається за мене. Я усвідомив, що не маю втрачати себе, щоб заслужити чиєсь так. Справжня любов – це коли тебе бачать, не тоді, коли ти кричиш, а коли ти просто є. І знаєш, що найважливіше? Мені більше не потрібно нічого доводити ні їм, ні собі. Я більше не живу очікуваннями, а обираю тих, хто обирає мене.